На початку березня мій Вознесенськ здригнувся від пострілів та вибухів. Ту частину міста, де живе моя родина, було окуповано. Страх охопив нас, але ми підтримували один одного. Ми ховалися у підвалі і чули, як ворог накривав місто вогнем. Тремтіли стіни, тремтіли ми.
А мене із сестрою мама вивезла за кордон. Вона зробила це заради нас. Ми залишили Україну не з власної волі. Мама намагалася врятувати нас від того жаху, який чинила російська армія на нашій землі. На чужині ми не втрачали зв'язок з Україною, прагнули допомогти їй, виходили на мітинги, акції, протести.
А моя родина залишилася в місті. З перших днів війни долучилася до підтримки З С У. Ми робимо все можливе, аби наші захисники відчули, що ми їх любимо, чекаємо і віримо в перемогу. Я допомагаю дорослим плести маскувальні сітки, виготовляти окопні свічки. Разом з друзями свої емоції ми втілюємо в малюнках, поробках. Нещодавно ми провели зворушливу акцію «Сердечко для військового».
Ми діти війни, всі дуже різні, але нас об'єднує одна віра в перемогу.
І буде мирним наше небо, біду й горе переможемо. Віримо, знаємо, зможемо!
Зможемо!